Вітаю, доброго дня! Сьогодні хотіла поговорити про види отоскопів, тому що їх зараз дуже багато. Є ті, які ми користуємося щодня і вже давно, а є нові на ринку. І дуже було б класно огледіти їх і подивитися, чи вартують вони, щоб їх купувати. У попередньому сторіс я показала, про які ми будемо говорити. Це про стандартні отоскопи, які в нас закуплені вже давно. Фірма Кави. Ну, це не реклама, але тим не менше. Отакі простенькі отоскопчики. Це я купувала на Аліекспресі. Дуже вони такі цікаві і подивимося на їх переваги. І ось такий відеоотоскоп. Я його зву відеоотоскоп, хтось там більш інші назви застосовує, там, як засіб для видалення сірки і так далі. Але суть у тому, що ми завдяки цим приладам можемо побачити вушну барабанну перетинку.